Вітаю усіх! І, як ви вже бачите, будемо сьогодні знову ж таки починати свою розмову про CASHFLOW. І девіз нашої сьогоднішньої теми, можна сказати, не потрібно говорити, що в тебе нема коштів, а треба думати про те, що ти зробив для того, щоб вони в тебе були. Сьогодні розглянемо філософію CASHFLOW і, звичайно ж, щоб не загубити наше відео, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, задавайте питання і додивіться до кінця, тому що все цікаве буде <laughs> в кінці, можна сказати, але і на протязі всієї нашої розмови буде все просто цікаво, тому що тема, я надіюсь, всім, всіх також актуальна. І ніколи також не забувайте, що все, що ми говоримо на каналі, ні, ні в якому разі не спонукає вас до якихось дій. Рішення ви приймаєте самі, тому, звичайно, ви, можливість особистого вибору дуже важлива для кожної людини. Ви, ви себе відчуєте цілісною особистістю, могутньою, яка може сама приймати рішення і йти до своєї мети. Отож, проект CASHFLOW. Яка філософія проекту? Якщо я зараз озвучу її, багато, можливо, не зрозуміють, про що я говорю. Скажуть, що це якісь видумки, що це якісь, як то кажуть, капкани я розставляю. Але ви зрозумієте, що я говорю все так, як є реально. І особливо ви це відчуєте, коли приєднаєтесь до спільноти CASHFLOW, а це ви можете зробити. Ну, бажано, звичайно, зареєструватися в спільноті, і тоді я дам вам посилання на чати. Чатів дуже багато, тому що гілок теж дуже багато різних, ви вже, мабуть, знаєте. Я розповідала неодноразово в своїх відео. Є три потужні вітки європейські, це іспанська, європейська і польська, і є так звані потоки кеш, це рубльова зона, тому що чому ця зона залишилася? Це зона, яка охвачує всі республіки Ес ен ге, але кожна з учасників цього проєкту може заходити у всі гілки і отримувати там кошти, спілкуватися в усіх групах, доступ є для усіх.
Адже ще раз наголошу, що проєкту вже більше одинадцяти років. Це проєкт спільноти Меркурій, можливо, хтось чув також. Багато чули про Меркурій і багато вже думали, що все, вже його не існує, але ідея засновника цього проєкту досить потужня, вона, її підхопили багато людей і вже на протязі більше як одинадцять років розвиваються спільнотою Меркурій. CASHFLOW – один із проєктів цієї спільноти. А задумок тут дуже багато, ви про це дізнаєтесь більш детально, коли, знову ж таки, кажу, приєднайтесь до спільноти, побуваєте на презентаціях, на зарядках, на спілкуваннях, на інтерв'ю з, з учасниками спільноти і зрозумієте, де ви знаходитесь. І щоб не затримувати довго часу, скажу, що ви зміните своє мислення. Тому що філософія грошей – це не просто взяв гроші і положив їх під матрас. Філософія грошей – це коли ти віддаєш, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Незвична для нас філософія, але вона працює. Тому ніхто не заставляє і нікого не примушує і не тримає в цій спільноті. Ви можете просто зайти, поспілкуватись, якщо ви ще не готові до зміни свого мислення і для вас це не є актуальним, ви можете сміливо, сміливо покинути і чати, і не заходити більше в свій кабінет. Тому ось така філософія спільноти. І сьогодні ми будемо з вами говорити, наш, як то кажуть, цитата нашого сьогоднішнього дня. І цитатою сьогоднішньої нашої зустрічі я вирішила взяти фразу Стіва Джобса. Ви, мабуть, знаєте, хто це. Це засновник Apple, підприємець, дослідник і промисловий дизайнер. Що він сказав? Коли мені не хватало грошей, я сідав і думав, а не біг заробляти. Ідея – це самий дорогий товар на світі. Отже, ідея CASHFLOW, знайдіть час послухати, задати питання, записати собі якісь роздуми свої, і ми, я вам, звичайно, допоможу розібратися в цій ідеї. Всю інформацію і контакти я залишу під відео. Звертайтесь, ніколи не відтягуйте час і задавайте любі питання, тому що любе питання – це відкриє вам очі на якісь ваші закриті теми.
І, і просто зараз ми перейдемо в кабінет, в розділ «Як створити потоки і управляти ними, керувати ними», і розглянемо основні моменти, що стосуються цих потоків. Звичайно, для того, щоб зайти в свій кабінет, так він виглядає зсередини, вам потрібно зареєструватися. Відео про те, як зареєструватися в проєкті CASHFLOW є, звичайно. Тут ви бачите, що ми можемо змінити мови. Ось, подивіться, які мови можна вибрати і наскільки широкий охват суспіль, суспільноти в нашому проєкті CASHFLOW. Мову ми вибираємо, яку вважаємо за потрібне, на якій нам краще спілкуватись, можливо, або розуміти все. І розділ «Як створити потік і керувати ним». Детально тут описана інформація про усі види потоків. Не буду вам зараз все перечитувати. Якщо хтось забажає, може зайти <clears throat> і почитати цю інформацію. Розібратись, можливо, буде тяжко, зразу говорю. Але якщо вас зацікавила ця тема, то ми завжди з вами зможемо розібрати все, як я кажу, і розкласти по полочках, тому що я сама <clears throat> тривалий час вивчала і <clears throat> консультувалася зі своїми лідерами, виясняла різні нюанси, потім запустила всі потоки для того, щоб зрозуміти, як відбувається цей процес. Звичайно, я не можу знати алгоритм, по якому працюють ці потоки, тому що засновник так математично створив цей проєкт, що <laughs> ну, я думаю, ніхто не може розгадати повністю, як відбуваються розрахунки. Але розрахунки відбуваються таким чином, що всі, хто знаходиться в проєкті, заробляють. Ну і все залежить від того, що ви хочете, з якої ви якби стартуєте, з якої суми, і все це визначається часом. Тобто, чим менша сума, звичайно, ви довше будете йти до якоїсь своєї мети. Багато учасників починають скептично відноситися до цього всього, що значить я зайду на тридцять євро і що ще там зароблю в місяць шість євро, але він не дивиться вперед і в сторону, тому що ось п'ять основних потоків, це тільки п'ять основних, крім цього ще є дванадцять можливостей в проєкті, які дадуть вам також малесенькі якісь струмочки, і вони всі виллються в вашу ріку фінансову.
Це перше, це лотерея. Ви можете тут, це безпроіграшна лотерея. <clears throat> Є різні лоти, ви можете їх собі придбати. І е, розіграш іде щоденно. Е, наразі лотерея йде розіграш п'ять із тридцяти двох. Є джекпот, який ви також можете виграти. Це називається потік удачі. Е, слідуючий потік – це Fast Flow або швидкі потоки. Чим вони радують кожного з учасників? Це швидкі гроші на кожний день, тому що тут виплати приходять вам щоденно. Є два види потоків – звичайні і суперпотоки. Чим відрізняються вони? Тривалістю і способом отримання свого прибутку. На звичайних потоках ви, запускаючи потік на любу суму, от ви вибираєте, внизу ви можете почитати, скільки днів триває потік, а скільки потрібно єкаренсів для того, щоб запустити потік. Екаренсі – це внутрішня криптовалюта, про яку я окремо ще, мабуть, запишу коротке відео, тому що не хочу, щоб у вас в голові утворилась якась каша, як то кажуть, простими словами. Вибачте, можливо, за такий <clears throat> простий афоризм. Тобто, звичайний потік триває тридцять днів, підтягуємо Екаренсі і зразу проводимо нарахування в той же час. Крім неділі. В неділю вихідний у нас кругом. Всі відпочивають, і потоки теж. Ну, не всі, звичайно, потоки, деякі потоки можна ще працювати з ними. Про це також пізніше. Отже, звичайний потік, для прикладу, на сто п'ятдесят євро ви запустили, нажимаєте, натискаєте кнопку «Нарахувати» і вам зразу нараховуються п'ять і шість євро. І так ви будете щоденно отримувати по п'ять цілих шість десятих євро на протязі тридцяти днів. Рівне, <clears throat> тобто вся сума виходить рівними частинами, і ви отримаєте сто шістдесят вісім євро. Супершвидкий потік відрізняється від звичайного, тому що він триває п'ятнадцять днів. І також є тут свої номінали запуску потока, і всі кошти ви отримуєте на п'ятнадцятий день. Тобто ви проводите нарахування, але всією сумою кошти виходять вам в скарбничку на п'ятнадцятий день. І ви отримаєте з потоку на п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і нуль п'ять євро. Можливо, знову ж таки хтось скаже: ой, що ж тут п'ять євро? Ну, п'ять євро зробіть що-небудь І заробіть цих п'ять євро, <laughs> просто натискаючи кнопочку. Тут можна багато про що говорити, але з малесеньких цих потоків ви створите свою потужну ріку грошову, можна сказати, за рахунок якої багато людей звільнилися з роботи і просто розвиваються в тих напрямках, в яких їм хотілося. Слідуючий поток – це стартовий поток. Стартовий поток також має звичайний і прискорений вигляд. Теж ви тут можете почитати, що вам робити, як вам запускати цей потік, як часто потрібно його поповняти. Що цікаво в цьому потоці, його рекомендують для початківців, так як він розвиває фінансову дисципліну, фінансову грамотність і фінансове мислення вірне. Поповняти потік потрібно <clears throat> раз в дві, в два тижні на суму, на яку ви запустили, і, звичайно ж, поповнювати і віддавати в систему Єкаренсі. Через три місяці потік переходить на самофінансування, можна сказати, тобто він буде себе повністю фінансувати сам, вам не потрібно буде вкладати додатково свої кошти. Слідуючий потік – це зростаючий потік. Тут також досить цікавий математичний алгоритм. Можна почати потік з п'ятдесяти євро, але бажано все-таки розпочинати його так, як рекомендують лідери, і так воно і є, тому що потрібно прислухатися до тих людей, які вже, вже давно в потоках, які шість і одинадцять років є люди, які заробляють <clears throat> на потоках і розповідають усім, як чудово в них себе почувають. Краще цей потік запускати з тисячі євро. Коли стратегію роботи з цим потоком є багато, у мене є відео, кого зацікавить стратегія роботи в цих потоках, звичайно, я вам поясню і скину відео від наших лідерів, які вже працюють тривалий час в цих потоках. Але поток, цей поток, можна сказати, на майбутнє, на мрію, на якусь свою, можна сказати, ціль. І п'ятий потік – це накопичувальний потік. Це потік, можна сказати, на пенсію. На пенсію, на весілля, на навчання і так далі дітям. Ми його запускаємо, бачите ви, на три, п'ять, сім, десять, п'ятнадцять років і максимум на двадцять п'ять років. Суму можна почати також з десяти євро. Як працює цей потік? Щомісяця ви поповнюєте цей потік на суму, яку вибрали.
Для прикладу, ви вирішили запустити цей потік на три роки на двадцять євро. Так? І що потрібно робити? Щомісячно ви в систему, в свій потік запускаєте двадцять євро, система вам нагадує про це, також купуєте Екаренсі і все, можна сказати, чекаєте. Чекаємо три роки. Через три роки ви будете получати ще на протязі трьох років по сто євро. В загальному ви отримаєте три тисячі шістсот євро. Ну, я думаю, ця тема досить цікава. Чим більше цей потік, звичайно, чим більше його тривалість, тим більша сума, яку ви отримаєте. Отже, можна запускати всі п'ять потоків. Це тільки ваше бажання, ваша стратегія, і е, проект надає такі можливості. <clears throat> Крім цього, я казала, ще є дванадцять можливостей заробітку е, в проєкті CASHFLOW. Е, також ми з вами їх розберемо на інших відео, щоб не робити відео досить е, тривалим. І для того, щоб ви мали можливість все-таки подумати, зрозуміти, що відбувається, хоча з першого разу, знову ж таки повторюсь, потрібно вам розібратись. Завжди потрібно, коли ви щось починаєте робити, потрібно в усьому розбиратися. Може вам сказати це будь-хто, сусід, знайомий, показати, але знайдіть терпіння, силу, довіра, звичайно, досить важливо, але самому розібратися це також досить важливо, тому що ви, розбираючись самі, міняєте своє мишлення, мислення, у вас виробляються якісь свої стратегії, у вас появляються нові цілі, яких раніше просто не було, ви собі не уявляєте, як ви просто змінитеся. Тому нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Дуже важливо, пишіть, пишіть свої питання. Посилання на кабінети проєкту в різних гілок я залишу внизу, на посилання на свій телеграм також внизу залишу. Тому заходьте, цікавтесь, розвивайтесь і всім успіху бажаю і гарного дня!